Ціль номер два – це прозоре управління. Ну, якщо просто уявити, як воно може виглядати, то думайте про Ріо-де-Жанейро. Заходьте на сайт TEDx і дивіться презентацію мера міста, де він показує, яким прозорим а, може бути процес управління самим містом. Онлайн вони бачать все. Від робот комунальної служби до фінансів. Так само може бути і у нас. Для цього не потрібно надвеликі бюджети. Для цього, друзі, потрібна політична воля. Третє, друзі, завдання – це легкість у веденні бізнесу. Звичайно, на Сингапур ми з вами так швидко не замахнемося, але ми можемо створити всі можливості для того, щоб сьогодні процедури, механізми і правила були простими і одними для всіх. І четверте, друзі, що є теж надзвичайно важливим, це унікальність нашого міста. Ви знаєте, в минулому році тричі ми відправляли групи демальянсівців в місто Трір в Німеччину. Це місто, яке є набагато старше, ніж Рим. Ви розумієте, скільки воно пережило, скільки бачило влади, скільки бачило громадян, але попри це все, воно зберегло свою унікальність і сьогодні його розвиває. Так само і в Києві. Це наше завдання – зберегти культурну, історичну спадщину в короткостроковій перспективі, а в довгостроковій дати ще можливість для розвитку і поштовху динамічному в цьому процесі. Друзі, ми зараз будемо